Чому так мало людей говорять про осінні сидерати? Давайте це змінимо. Осінь – ідеальний час, щоб підготувати ваш сад до щедрої весни. Ось три найкращі сидерати, які вам потрібно посадити просто зараз. 1. Гірчиця. Ця потужна рослина швидко росте, збагачує ґрунт азотом і відлякує шкідників. До того ж, це природний борець з бур'янами. 2. Люпин. Ці красені ідеально підходять для кислих ґрунтів. Вони фіксують азот, покращують структуру ґрунту і виглядають при цьому просто чудово. Фацелія. Вона не тільки приваблює запилювачів, таких як бджоли, але й захищає ваш ґрунт від ерозії. Подвійна вигода. Посійте ці сидерати зараз і спостерігайте, як ваш сад оживе навесні. Який з них ви оберете? W. Залиште коментар внизу і не забудьте підписатися, щоб отримувати більше порад по садівництву.